Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації!
Повністю вмотивований. Характер спортсмена він проявляє в військовому житті.
10 раз робимо. Раз, два,
Я його командир, але він для мене під час спортивних занять, він мій тренер.
Дуже, я скажу, наполегливий хлопець, дуже наполегливий.
Він вимагає від всіх, щоб кого він навчає, викладатися на 100%, а сам викладається на всі 120%.
Дружба вона до татамі і після татамі.
Нацгвардійці, вони були найсильніші і показували свою силу, мужність, характер на таких змаганнях.
Стараюся не думати за свого суперника. Я думаю тільки про перемогу. Мене звати Омельченко Мирослав, мені 19 років. Все життя займаюся карате. На даний момент я навчаюсь в Київському інституті Національної гвардії України на першому курсі.
Быстрее взяли бревно!
На нашому курсі є різні вікові категорії. Є військовослужбовці, які вже побували на фронті, в яких вже є досвід, але ми все одно друг друга підтримуємо, стараємось спілкуватись друг з другом. 24 числа мене розбудили батьки і сказали, що почалась війна, потрібно виїжджати. Але мій батько сказав, що він залишиться і нікуди він не поїде. То я прийняв таке рішення залишитися з ним. І в той вечір, 24 числа, ми з ним пішли в тероборону до Збройних сил України. На наступний день ми отримали зброю, стояли з ними на обороні Броварського району.
Вперше він до мене прийшов, десь йому було 6 років, напевно. Це був такий пухленький хлопчина. Ніколи не міг подумати, що це буде топовий боєць нашого клубу, топовий боєць України.
Дуже спокійний, наполегливий, фізично розвитий і дуже багато желань на виступах і так далі. Проявляє дуже велику ініціативу і на курсі для розвитку курсантів, показує своїм особистим прикладом. І кажу, що добрий, добрий хлопець.
Бачив його виступи, знаю те, що в джуніорі він зайняв по Україні перше місце, а по приїзду в Європу він зайняв третє місце.
Поки ще не почалась війна, Мирослав хотів дуже піти в Національну гвардію України, але я, як його тренер, бачив в ньому великі перспективи, що в нього може бути дуже класна спортивна кар'єра.
Піти на службу вирішив я самостійно, мене на це ніхто не заставляв, але тільки радили, куди краще можливо піти, де буде краще навчатися.
Це наскільки вихована людина, дисциплінована. Про його дисципліну навіть вказує те, що цей стенд рівняється на кращих, він завжди тут знаходиться. Це людина, яка в свої 20 років не злякалася війни, взяла до рук зброї і в подальшому вона прийняла для себе рішення стати на захист своєї батьківщини. Вибір це є його свідомий. І на даний час, закінчуючи перший рік навчання, можна сказати впевненістю, що це буде справжній офіцер, це буде справжній захисник нашої батьківщини.
Всі знали, що <laughs> якщо Мирик приїжджає на змагання, то можна відразу вже було їхати додому, бо завжди у Мирика був настрій на перемогу.
У нас йде дружба до поєдинку, але під час поєдинку, як тільки нас викликають на татамі, дружба закінчується, тому що спорт – це є спорт, і тільки на татамі вирішується, хто з нас сильніший.
Мені це нормально, мені це не шкодить. Моя мрія – стати офіцером та захищати свою країну. Своїм одноліткам скажу, що тут дуже круто. Тут займання спортом, навчання, розвиток і Нацгвардія – це круто.
Слава Національній гвардії України!